У рамках п'ятого туру чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги Ж Ф К «Полісся» зіграв матч із Ж Ф К «Ладомир» з Володимира. На початку першого тайму житомирянки провели декілька атак, а вже на вісімнадцятій хвилині Тетяна Тріль реалізувала пенальті.
Бути диванним супераналітиком, і це таки пенальті. Тетяна Тріль. Удар! Чітко.
Через тринадцять хвилин рахунок подвоїла Юлія Семенюк, забивши дальній гол у ворота суперників.
Мікронарада закінчилася. Але що ж придумають? Безкороткі розігрують. Семенюк під себе підбирає. Удар по воротах!
На сорок другій хвилині гри Тетяна Тріль оформила дубль.
Точно не розтратити гандикап. Козлюк справа. Під себе підбирає ще раз. Ну, місця маловато, але розпирається Козлюк. Удар по воротах! Який м'яч!
Наприкінці тайму команда «Ладомир» все ж відправила м'яч у сітку житомирянок. Голом відзначилась Юлія Стець.
Би Тараканова першим темпом пробила по воротах. Це вже історія. Зараз треба Житомиру оборонятися. Стець б'є! Ще один удар! Гол! Забиває.
Після перерви гру перехопили гості. На перших хвилинах другого тайму Юлія Стець забила ще один гол.
Мак. Фактично, що тут немає положення поза грою. Стець! Треба бити по воротах.
На сімдесят другій хвилині після удару Вікторії Савкіної капітанка суперників Вікторія Гірин зрівняла рахунок, а через десять хвилин забила переможний гол, реалізувавши пенальті.
Так чи інакше, інтрига зберігається, і зараз е, є вхід у штрафний майданчик, і зараз можна прострілювати на дальню. Гірин пробиває і забиває в лівий.
Зазначимо, що під час другого тайму команда «Полісся» змогла забити гол. На відео бачимо, що офсайду не було. Проте рефері все ж не зарахував м'яч. Тож кінцевий рахунок матчу три чотири на користь Ж Ф К «Ладомир».
З перших хвилин е, отримали холодний душ, почали, можна так сказати, з нуль три. Е, Добре, що в перерві десь е, підказ, <clears throat> десь емоційний підказ, десь е, команда зуміла оговтатись після, ну, бо дуже тяжко після нуль три, навіть дівочому, жіночому футболі тяжко е, відігруватись, але сьогодні побачив в другому таймі настоящу команду, сім'ю, яка боролася за кожен м'яч.